Всім гарного дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні ми будемо саджати часник. Ось в мене тут по сортам Саба Голд і Месідор, таке 5-літрове відерце. Потім Любаша, ще один ящичок Любаші. Потім Рокамболь, однозубка Любаші, однозубка теж Любаші. Бо хочу, щоб в мене був обновити посадковий матеріал, щоб була перша репродукція. Перша репродукція то тільки буде з однозубки. І ось ще голландська цибулька Радар, яку всі нахвалюють. Теж її сьогодні будемо висаджувати. Ось. Ось така. Зараз будемо все висипати та оброблювати препаратом від шкідників та захворювань часника та цибулі. Ось весь часничок, посадковий матеріал розложили. Зараз будемо оброблювати проти грибкових захворювань та шкідників часника. Оброблювати будемо ось таким фунгіцидом Максим Л. Дуже гарний і дуже допомагає. Особливо він дуже гарний при посадці часника. Часник оброблюєш, і він не хворіє навесні грибковими захворюваннями та добре перезимовує, укоріняється. І мені подобається. Потім дуже мало випадів навесні, та він дуже добре перезимовує та швидко зростає. Якось так. Ось всі і цибульку теж їм оброблю. Це голландська цибулька, не стрілкується, садиться під зиму. Хочу спробувати цю посадити під зиму, подивитися, як вона перезимує і як вона зійде навесні. Іншу цибульку, там в мене 5 кілограм, це своя цибулька, не голландська. Буду її досаджувати навесні поруч з цією. Ось ми розвели цей фунгіцид. Зараз будемо оприскувати.
Ось Максим, він рожевого кольору, майже красного. Потім, коли часник висохне, він теж буде трішечки такий рожевий. Не дуже, але рожевий. Зараз одну сторону обробимо, висохне через 20 хвилин, поки сонечко, іншу. Перевернемо і обробимо. Деякі замочують його, розводять на 5 літрів і замочують на півгодини. Ось він уже становить такий рожевий трішечки. Ось тут видно. Ось от такі бороздки. Ми садимо часничок на 10, десь приблизно через 10 сантиметрів. Ось отут буде у нас декілька таких бороздок. Ось так. Далеко-далеко. Кожен сорт буде підписаний. Буде отут стояти маркер з сортом. І я потім буду вже знати навесні або улітку, коли буду збирати, де який часник, де друга репродукція, де перша буде репродукція, для того, щоб можна було продавати людям гарний часник, сортність, щоб відповідала заявленому, тому якось так саджаємо часничок. Ось ще скільки нам саджати. Тож саджаємо, як кажуть, з Богом. Всім гарного вечора, мирного неба, тихої ночі. Підписуйтесь, ставте лайки.